Вітаю, шановні колеги. Сьогодні я хочу поговорити про таку проблему, як підвищений рівень гомоцистеїну, бо це є фактором ризику не тільки когнітивних порушень. Давайте отак розберемося з клінічного випадку. Пацієнт п'ятдесят сім років, хворіє на цукровий діабет чотири роки, приймав препарати сульфонілсечовини, глікований вісім і два, тобто він декомпенсований. І він почав, коли спитали в нього, чи помічали ви у себе погіршення пам'яті, він сказав, що вивчав вірш з онукою, онука запам'ятала швидко, а він не зміг. А, а ще іноді він не зможе, не може згадати, чи прийняв таблетки, прийняв препарати, які ми їм розписували. Давайте подивимось. Насправді, якщо ми говоримо про когнітивні порушення, я буду говорити у пацієнтів з метаболічним синдромом, з цукровим діабетом, дійсно, як ви бачите, є асимптоматичні, є нормальне когнітивне старіння, суб'єктивне когнітивне старіння і помірні когнітивні розлади, котрі переходять потім в великі когнітивні розлади. Взагалі, якщо ми говоримо навіть про помірні когнітивні порушення, це значний, але менш важкий дефіцит когніції. На жаль, ми дуже часто його пропускаємо, навіть пацієнти пропускають, тому що йде пристосування до підтримання повсякденної когнітивної функції. Яким чином? Наприклад, ваш пацієнт почав просто щось записувати. Раніше він просто вас слухав і запам'ятовував, а почав записувати. І ми це дуже часто пропускаємо, тому що а, ми зараз спілкуємося більше в телефонах, ніж е, між собою. І, на жаль, це призводить до того, що ми пропускаємо а, такі клінічні ознаки, як помірні когнітивні порушення. Які функції найбільш схильні до старіння? Це швидкість обробки інформації, довготривала пам'ять, сенсорне сприйняття, робоча пам'ять і інгібування контролю. Робоча пам'ять і інгібування контролю – це насправді виконавчі здібності, тобто те, що пацієнт буде виконувати ваші настанови, наприклад, вимірювати рівень глікемії, приймати препарати. Саме це, на жаль, призводить, якщо порушена робоча пам'ять, якщо порушено інгібування контролю, призводить до невиконання функції цієї пацієнтами. Що взагалі таке виконавча функція? Це командна контрольна система головного мозку. Це стосується і психічних процесів, які дозволяють нам планувати, зосереджувати увагу, пам'ятати інструкції, успішно виконувати декілька завдань одночасно. Це психічні процеси, які включають в себе робочу пам'ять, тобто скільки інформації розум може тримати і опрацьовувати одночасно. Це увага, продовжувати зосереджуватися на тому, що є актуальним. Це гальмування, придушення імпульсивних думок. І мозок використовує ці процеси для фільтру, визначення пріоритетів завдань, встановлення досягнення цілей і контролю імпульсів. Я кажу, якщо пацієнти сваряться під дверима вашого кабінету, скоріш за все, контроль імпульсів порушений і порушена виконавча функція. Це, знаєте, як система керування повітряним простором в польоту, в зайнятому в аеропорті, коли а, треба безпечно управляти прибуттям і відльотом рейсів. От е, це виконавча функція, яка відповідає за дуже багато процесів в нашому організмі. А що таке нормальний віковий когнітивний спад? Це зменшення когнітивної функції після шістдесяти п'яти років вважається. Вона складається з двох видів інтелекту: кристалізований, тобто минуле навчання, і рідинний. Кристалізований – це глибина загальних знань, наприклад, мова, наприклад, вивчення віршів в дитинстві, пісень. Це накопичення протягом усього життя фізичного інтелекту, освіти, інтересів, да? Тобто те, що ми а, вивчали в університеті, пам'ятаємо, використовуємо в нашій роботі, особливо ми, медики, це кристалізований насправді інтелект. І він взагалі повинен бути стабільний і навіть не зменшуватися. Якщо, не дай Боже, він погіршується, це вже, вибачте, але деменція. Що стосується рідинного інтелекту, це навчання і міркування на місці. Він, на жаль, саме рідинний інтелект більш страждає при віковому старінні, і це забезпечення обробки інформації, наприклад, навчання, міркування, абстрактне мислення, вирішення якоїсь проблеми на даний час, включає виконавчу функцію, робочу пам'ять і свідчить про загальну цілісність мозку, тобто зв'язність, швидкість. І ці функції, на жаль, вони починають страждати саме через вікове старіння. Але якщо ми говоримо про пацієнтів на цукровий діабет, ожиріння, на жаль, у наших пацієнтів виникає інсулінорезистентність, особливо при другому типі і при ожирінні. І хочу нагадати, що наш головний мозок працює виключно за допомогою вуглеводів і виключно за допомогою інсуліну. Якщо немає одного чи іншого, страждають всі види пам'яті головного мозку. Як ви бачите, інсулін відіграє надважливу роль в будь-якій нервовій структурі, це і олігодендроцити, тому що безпосередньо впливає на рецептори в них, на нейрон, мікроглію, астроглію, артеріоли, капіляри, взагалі гематоенцефалічний бар'єр. Чутливі до інсуліну зони головного мозку, це ви бачите гіпоталамус, який відповідає за гомеостаз, це гіпокамп, який відповідає за пам'ять, це стріатум за винагороду, це латеральний префронтальний кортекс за заборону, фузіформус гірус за увагу, інсулярний кортекс за сенсорні відчуття, орбітальний кортекс, антеріоциркулярний кортекс за мотивацію. І, на жаль, всі ці функції починають страждати у пацієнтів на ожиріння і цукровий діабет, якщо є інсулінорезистентність головного мозку.
І, як ви бачите, на жаль, через це йде у наших пацієнтів, навіть коли ми вважаємо, що йде нормальне когнітивне старіння, і коли, навіть коли ми вважаємо, що у нашого пацієнта нормальні когнітивні функції, йде підвищення тау-протеїна, олігомерів, порушуються структури мозку, а коли вже йдуть помірні когнітивні порушення, порушується вже і пам'ять, і починаються клінічні функціональні порушення. Тому ми повинні виявляти це набагато-набагато раніше. Але ми повернемося до гіпергомоцистеїнемії, тому що це одна з причин порушень а, когнітивних функцій у пацієнтів з метаболічним синдромом. І я хочу сказати, що, на жаль, підвищення на п'ять мілімоль вище норми рівня гомоцистеїну призводить до, на сорок дев'ять відсотків підвищується загальна смертність, на двадцять шість відсотків онкологічна смертність і кардіоваскулярна смертність на п'ятдесят відсотків. І якщо ми говоримо, чому підвищується рівень гомоцистеїну, як ви бачите за цією схемою, причини в безпосередньому зниженні вітамінів групи В, це Б дев'ять, Б шість і Б дванадцять, які безпосередньо впливають на обмін гомоцистеїну, а ще дефіцит холіну. Саме за рахунок холіну йде, скажімо, вплив на метіонін, на аденозин і гомоцистеїн. Тобто, коли йде дефіцит холіну, також ми отримуємо підвищення гомоцистеїну. Чим це чревато? Безумовно, підвищення гомоцистеїну підвищує гомоцистеїн тіолактони і гомоцистеїнову кислоту. Це призводить до цитотоксичності і зміни протеїну в нашому організмі. Безумовно, підвищуються альфа-кетобутирати і цистеїн. Це, на жаль, призводить до оксидативного порушення і токсичної транс-, трансмісії. Безумовно, підвищення гомоцистеїну в плазмі призводить до васкулярного ураження. І, як ви бачите, є дегенеративний шлях і є васкулярний шлях. Якщо ми говоримо про васкулярний шлях гіпергомоцистеїнемії, він призводить до порушення васкулярних клітин, порушується проліферація, фіброз, колагеноз васкулярних клітин і, безумовно, відбувається інгібіція, і проліфера... інгібіція клітин, проліферація, інгібіція ендотеліальних клітин, підвищення нітриду оксиду синтезу, і це призводить до ураження судинної стінки. Якщо ми знову говоримо про васкулярний шлях, підвищується оксидація, підвищується агрегація тромбоцитів, виникає атерома, і це знов-таки призводить до атеросклеротичного ураження судин. Таким чином призводить до когнітивних порушень. Якщо ми говоримо про дегенеративний шлях, Як я вже говорила, безумовно, йде нейротоксичність, тому що йде активація рецепторів ен ем ді ей, підвищення реактивних сполук кисню, інгібіція ГАБА-рецепторів, і це призводить до нейродегенерації, запалення і підвищення проникності гематоенцефалічного бар'єру. Якщо ми говоримо про вплив на гіпометилювання, безумовно, тут йде підвищення формації бета-амілоїда, тау-протеїна, фосфорилювання тау-протеїна і нейрофібриляції, що в свою чергу знов-таки призводить до порушення когнітивних здібностей у наших пацієнтів. Як ви бачите, факторів, які призводять до гіпергомоцистинемії, багато. Якщо ми говоримо про патології, зверніть увагу, це хронічні захворювання, такі як хронічна хвороба нирок, цукровий діабет і серцева недостатність – це те, що зазвичай мають наші пацієнти з метаболічним синдромом. Ну і, безумовно, фізіологічні фактори – це модифікація способу життя, це е, зниження використання вітамінів групи Б в дієтотерапії, зазвичай це вегани, вегетаріанці, люди похилого віку, які мало їдять м'яса, і е, зниження рівня холіну, метіоніну, е, використання, зловживання алкоголем та тютюнопаління. Все це призводить також до підвищення рівня гомоцистеїну. Наскільки він небезпечний? Він дуже небезпечний. Це дослідження показало, що при підвищенні рівня гомоцистеїну і гомоцистинової кислоти, зверніть увагу, чим вище показник концентрації гомоцистеїну і гомоцистинової кислоти, тим більше відбувається апоптоз кортикальних нейронів. У, в даному випадку це дослідження на мишах було проведено, але зверніть увагу, при рівні, наприклад, два з половиною мілімоль рівень гомоцистеїнової кислоти, це рожевий стовпчик, і зверніть увагу, наскільки йде загибель кортикальних нейронів. Ну і, звісно, чим вища концентрація, тим пришвидшується гибель кортикальних нейронів. І це переноситься і на людей. Бо було дуже багато досліджень серед пацієнтів на деменцію, здоровій популяції. Було показано, що якщо у пацієнта є деменція і вивчали саме рівень гомоцистеїну, було показано, що дійсно є взаємозв'язок між підвищенням гомоцистеїну і погіршенням будь-яких когнітивних здібностей. Я не буду тут зупинятися, тому що досліджень було багато і багато цих пацієнтів досліджували, і всім досліджували рівень гомоцистеїну, знайшли взаємозв'язок. Знов таки, це здорові суб'єкти, і все рівно, якщо у суб'єктів підвищувався рівень гомоцистеїну, то була, був прямий взаємозв'язок з підвищенням з розвитком помірних когнітивних порушень, порушень швидкості обробки інформації, пам'яті і, скажімо, взагалі дефіциту пам'яті. Тому ми говоримо, що це небезпечна сполука. Що стосується вітамінів групи Б, як я вже казала, на жаль, саме дефіцит Б дванадцять і дефіцит Б дев'ять і Б шість безпосередньо призводить до підвищення рівня гомоцистеїну, але найбільш розповсюджений це все ж таки вітамін Б дванадцять. У кого ризик дефіциту вітаміну Б дванадцять? Ті, хто приймають певні ліки, а саме метформін, це тридцять відсотків пацієнтів і двадцять дев'ять відсотків пацієнтів, які приймають інгібітори протонної помпи. Люди похилого віку, тридцять відсотків пацієнтів старше шістдесяти п'яти років, сорок відсотків пацієнтів – це люди, які в будинку за доглядом, і десять відсотків людей після п'ятдесяти років, хто мають атрофічний гастрит. Вегетаріанці та вегани, поширеність Б дванадцять серед вегетаріанців становить шістдесят один відсоток, серед веганів сімдесят шість відсотків. Ну і Б дванадцять взагалі складно зрозуміти, що це є дефіцит, тому що, як ви бачите, прояви вони різні. Це може бути і глосит, і втрати е, смаку, і когнітивні порушення, і депресія, і парестезія, атаксія ходи, слабкість кінцівок, і порушення вегетативної нервової системи, і соматичної нервової системи може бути присутнє у наших пацієнтів. Але чому порушується взагалі всмоктування вітаміну Б дванадцять? По-перше, це недостатнє споживання з їжею або підвищення потреби, це вегетаріани, вегани, вагітні жінки, що годують груддю, люди похилого віку, які мало вживають м'яса. Це погане всмоктування, яке викликане, наприклад, зниження продукції шлункового соку, наприклад, через прийом інгібіторів протонної помпи або атрофічний гастрит. Це внаслідок вироблення порушення внутрішнього фактора Касла, наприклад, внаслідок перніціозної анемії або гастректомії. Всмоктування в кишківнику, наприклад, це хвороба Крона, резекція термінального відділу клубової кишки. Активна абсорбція через кобалінові рецептори порушується, наприклад, внаслідок прийому метформіну, тому що він блокує саме ці кобалінові рецептори, через що не всмоктується вітамін Б дванадцять. Але є хороша новина, коли ми Б дванадцять вводимо зовні, таблетовано, то він напряму шляхом пасивної дифузії спокійно собі всмоктується в кровотік, і таким чином ми отримуємо нормальний рівень Б дванадцять. Як інтерпретувати показники, бо є прямі маркери і непрямі маркери? Сироватковий плазмовий кобаламін, на жаль, це пізній маркер дефіциту вітаміну Б дванадцять, але він найчастіше робиться в наших лабораторіях, і е, норма вважається більше двісті двадцять один пікомоль на літр. Е, дефіцит, якщо менше ста сорока восьми пікомоль на літр. Голотранскобаламін – це більш ранній маркер, він робиться в деяких лабораторіях частних, і а, він а, Ну, просто бе дванадцять він зв'язаний саме з транскобаламіном, десять-двадцять відсотків, і є біологічно активною фракцією бе дванадцять, що безпосередньо поглинається клітинами, тому це є ранній маркер. І норма вважається, якщо рівень більше п'ятдесяти пікомоль на літр, а недостатність, якщо менше тридцяти п'яти пікомоль на літр. І, безумовно, другий маркер обов'язковий функціональний – це метилмалонова кислота і безпосередньо гомоцистеїн. Метилмалонова кислота, на жаль, не робиться в наших лабораторіях, тому я говорю про гомоцистеїн, який виконується в наших лабораторіях. Якщо ми отримуємо більше дванадцяти мікромоль на літр, це говорить про те, що рівень дуже високий, і, скоріш за все, йде дефіцит бе шість, бе дванадцять, бе дев'ять або холіну. Ну і якщо ми говоримо про бе дванадцять, взагалі це дуже важливий вітамін, тому що його дефіцит, окрім когнітивних порушень, призводить до розвитку мігрені насправді. І зверніть увагу, у пацієнтів, у яких виникала мігрень, у них рівень бе дванадцять був нижчий, ніж в тій популяції, де, скажімо, рівень був нормальний. І при додаванні вітамінів, зверніть увагу, тут давали фолати, тобто бе дев'ять, бе шість, бе дванадцять, таким чином через шість місяців зменшували рівень гомоцистеїну. І що отримували стосовно мігрені? Зверніть увагу, через шість місяців частота мігрені різко впала у тих пацієнтів, у кого був нормалізований рівень гомоцистеїну. І якщо ви бачите, з чотирьох на, грубо кажучи, там на місяць воно падало до однієї на місяць. І якщо ми говоримо за шкалою, больовою шкалою, скор саме мігрені до лікування на е, вітамінами групи Б, це було е, приблизно шість за шкалою, е, за шкалою е, інтенсивності болю, і після лікування воно стало на рівні трьох через шість місяців. Тому рівень гомоцистеїну, як ви бачите, він є надважливим не тільки в лікуванні когнітивних порушень, не тільки в лікуванні е, зменшення рівня гомоцистеїну, а і якщо у вашого пацієнта є мігрень, для лікування мігрені також перевіряйте і рівень гомоцистеїну, і рівень е, вітаміну бе дванадцять, і його нормалізація, як ви бачите, зменшує частоту серцевої, частоту е, мігрені і інтенсивність мігрені. Ну і компанія Косум має український препарат Нейрокабал, це безпосередньо вітамін бе дванадцять, який забезпечує не тільки зниження рівня гомоцистеїну, а ми його використовуємо для лікування діабетичної периферичної нейропатії в тому числі, але механізм дії є ще додатковий метилювання білків і Д Н К. Відразу хочу сказати, ми обов'язково даємо Тіамін, він є необхідний для того, щоб він є коферментом фактору тіамін-дихлориду, який приймає участь в розвитку альтернативного шляху утилізації глюкози і таким чином блокує альтернативні шляхи розпаду глюкози патологічні. Тобто ми таким чином додатково лікуємо ну, наших пацієнтів з приводу нейропатії. Тобто метилювання білків і Д Н К, мієлінізація нейронів завдяки стимуляції синтезу фосфоліпідів, регенерація аксонів, відновлення сповільнення синаптичної передачі, перетворення гомоцистеїну на С-аденозинметіонін, тобто донатор метильних груп, що призводить до утворення холіну. Тобто ви бачите, тут є надважливим цей препарат, тому що він безпосередньо впливає на кілька шляхів підвищення рівня гомоцистеїну, тобто додавання нейрокабалу нам забезпечить нормалізацію рівня гомоцистеїну. А, ну і, безумовно, йде руйнування мієлінового шару периферичних нейронів і нейрокабал. А, безумовно, він впливає додатково на периферичні нерви міжхребцевих гриж, що в результаті зменшує, скажімо, суміжність з хребцями оці грижі і таким чином впливає додатково на полірадикулопатії, полінейропатії, ну, скажімо, може впливати на мієлінізацію периферичних нервів. Тобто демієлінізація може бути зворотньою, і це нам може забезпечити нейрокабал. Але, ну, скажімо, можна дати нейрокабал, але краще все ж таки його комбінувати, тому що холін ми також отримуємо деякі з продуктами, але іноді його все рівно недостатньо в нашому організмі, і через його дефіцит, як ви бачите, на жаль, це призводить до порушення бетаєніну, метіоніну, С-аденозилметіоніну, це призводить до порушення утворення цистеїну і глютатіону. Тому холін також є надважливою сполукою в нашому організмі. Взагалі, холін напряму впливає на стан когнітивних функцій і не тільки через рівень гомоцистеїну, і сам по собі, навіть якщо гомоцистеїн буде нормальний. Але це дуже цікаве дослідження, де цитиколін саме призначали пацієнтам з метаболічним синдромом. І, як ви бачите, не просто з метаболічним синдромом, а у пацієнтів похилого віку. І їм давали, тут було кілька, скажімо, етапів, етап А і етап Б. Етап А – це давали п'ять днів поспіль цитиколін по два грами внутрішньо м'язово, скажімо, і потім дивились, чи є відповідь на це лікування. Якщо відповідь була, вони переходили в наступну фазу, де давали цитиколін двадцять один день по одному граму. А якщо Скажімо, відповіді не було, вони переходили на етап Б, тобто ще п'ять днів давали внутрішньовенно два грами, а потім, якщо відповідь була, переходили в другу фазу і давали по одному граму двадцять один день. Ну і, безумовно, спостерігали цих пацієнтів до третьої фази. Хочу просто показати відсоток пацієнтів, які вони мали захворювання в цій групі. Зверніть увагу, гіпертензія була у сімдесят трьох відсотків, деменція у тридцяти семи відсотків, цукровий діабет другого типу у двадцяти восьми і дев'яти відсотків, коронарні захворювання, хронічні обструктивні захворювання легень, хвороба Паркінсона, дисліпідемія, депресія, інсульт, гіпертрофія простати, гіпертиреоїдизм, перелами, хронічна хвороба нирок, тобто, як ви бачите, супутня патологія була а, велика. Але що цікаво, я не просто так сказала, що перевіряли людей похилого віку. Зверніть увагу, тут було чотири групи пацієнтів. шістдесят шістдесят дев'ять, сімдесят сімдесят дев'ять, вісімдесят вісімдесят дев'ять і більше дев'яноста років. І що виявили? Виявили покращення а, стану когнітивних функцій за різними шкалами. І це дуже гарно, тому що навіть у людей більше дев'яноста років вони відмітили, що да, було покращення когнітивних функцій. Це важливо для дев'яносторічного пацієнта, дуже важливо, тому що він а, може бути обтяжений для своєї сім'ї, якщо він щось забуває, але якщо він може себе обслуговувати, це, а, скажімо, гарно для нього і гарно для його, для його оточення. Тому він менше забуває, краще приймає ліки і виконує наші настанови. Тому, як ви бачите, вже на другий, скажімо, коли вони перейшли на другу фазу, зверніть увагу, у всіх була дуже гарна відповідь і стан когнітивних функцій значно покращився. Це два опитувальники стосовно якості життя. І зверніть увагу, у всіх пацієнтів якість життя покращилась вже на другому візиті, на третьому взагалі після двадцяти одного дня прийому цитиколіну вона покращилась і особливо покращилась в групі пацієнтів шістдесят сімдесят дев'ять років. Я вважаю це вражаючі дані, і якщо ми говоримо далі про це дослідження, зверніть увагу, тут вони дивились, наскільки була ремісія цього стану і покращення. Так от, покращення настрою спостерігалось у сорока відсотків пацієнтів. Емоційність, да, покращилась у тридцяти дев'яти відсотків пацієнтів. Якщо ми говоримо про самостійну ініціацію виконання якоїсь роботи, це було тридцять два і дев'ять відсотків пацієнтів. Покращення короткотривалої пам'яті взагалі сорок п'ять і п'ять відсотків.
Інтерес до навколишнього оточення тридцять чотири і п'ять відсотків. Зверніть увагу, навіть головокружіння зменшилось у тридцяти одного і трьох відсотків пацієнтів, головний біль зменшився у тридцяти одного і двох відсотків пацієнтів. Якщо ми говоримо про пам'ять, безумовно, вже через другий, на другий тиждень лікування, і особливо на третій тиждень лікування, зверніть увагу, наскільки покращились всі види пам'яті за різними шкалами. І когнітивний дефіцит дійсно дуже-дуже знизився. І психічні розлади у цих пацієнтів знизились. І дані ці були вірогідні. Тому, знов-таки, Кусум, компанія Кусум має наш український препарат Кваніл, це і є цитиколін, захист мембран нервових клітин від ушкодження. А я б ще й сказала, що, безумовно, він впливає додатково на зниження гомоцистеїнемії, як я вже казала, не тільки. І знов-таки ви побачили, що йде зменшення навіть головного болю у наших пацієнтів. Механізм дії кванілу взагалі, якщо ми говоримо інсульти, черепно-мозкові травми, це стимуляція біосинтезу структурних фосфоліпідів у мембрані нейронів, посилення функціонування іонообмінних насосів та рецепторів, відновлення нормального проведення нервових імпульсів, поліпшення холінергічної передачі завдяки стимулюванню синтезу ацетилхоліну. І я вважаю, що дуже важливо те, що цей препарат безпосередньо впливає на рівень холіну в нашому організмі і таким чином впливає на рівень гомоцистеїну. Він забезпечує нервові структури холіном, що є надважливим, знижує рівень глутамату, підвищує рівень ацетилхоліну і допаміну, інгібує перекисне окислення ліпідів. Хочу нагадати, що є ін'єкційні форми, є таблетовані форми. Ін'єкційні форми рекомендуються для дорослих від п'ятисот до двох тисяч міліграмів на добу. В нашому дослідженні я вже показувала, це два грами, тобто дві тисячі міліграмів треба все ж таки на початку вводити. Максимальна доза становить дві тисячі міліграм, і при гострих невідкладних станах максимальний терапевтичний ефект досягається при призначенні препарату у перші двадцять чотири години. Але я ще раз хочу наголосити, в дослідженні у людей похилого віку вони давали п'ять днів по дві тисячі, а потім переходили на тисячу двадцять один день. І це було дійсно дуже ефективно, тому вважаю, що треба так і призначати ці препарати. Таблетовані форми рекомендована доза від п'ятисот до двох тисяч міліграмів на добу, тобто від однієї до чотирьох таблеток. Середня доза у дослідженні потім після ін'єкційної форми становила тисячу. Випадки передозування не відмічені і термін лікування, безумовно, залежить від хвороби та визначається лікарем. Дякую за увагу.